1 жовтня, у День захисників і захисниць України, свято Покрови та День козацтва, у Полтаві поклали квіти до пам'ятника українським козакам. Дата присвячена вшануванню героїв, які ціною свого життя виборювали і виборюють суверенітет і незалежність України.
О 9:00 місто зупинилося. О 9:00 в єдності Україна об'єдналася в скорботі, хвилині мовчання. Весь день у вдячності нашим воїнам Збройних сил України, нашим захисникам і захисницям. Весь день у пам'яті про тих, хто віддав своє життя.
А у студентському сквері імені Героя України Андрія Орлова до Дня захисників і захисниць розгорнули історичну виставку «Воїни. Історія українського війська». Експозиція окреслює всю тисячолітню мілітарну українську традицію зі стародавніх часів до наших днів, говорять організатори.
Це 20 великих банерів, які розказують про розвиток нашого українського війська ще задовго до того, як ми могли уявити, що в нас це військо існувало. Тому сьогодні тут на території цього парку розміщено ці 20 банерів. Крім цього, у День захисників та захисниць України у сквері діє всеукраїнська акція «Подякуй військовому». Можна принести теплі речі, продукти тривалого зберігання, написати побажання для військових.
Супроводжувальні тексти виставки розкривають різні історичні періоди.
Мова йде про початки створення українського війська 1000 років тому у період давньоукраїнської Київської держави Русь. Також йдеться про такі періоди нашої історії, як ранньомодерна українська держава Гетьманщина. Дуже важливий період української революції 1917-21 років. Ну і, звичайно, сучасні Збройні сили України.
Задум проєкту «Воїни. Історія українського війська» нагадати відвідувачам, що образ захисника завжди був пошанований в українській культурі, зазначили організатори експозиції.